Вітаю, дорогі німці! Ми продовжуємо з вами готуватися до рівня B2. І у нас сьогодні наш проєкт «Німецька в картинках» Die Artikel in Verbindung mit Sein und Werden. Такого ми з вами не розглядали, звісно, тому що ми розглядали крок за кроком, а тут все підсумовується. Поїхали. Bestimmter Artikel, означений артикль, і unbestimmter Artikel, артикль неозначений. Поїхали. Es geht um eine spezielle Person. Йдеться про особливу людину. Bei der Berufsbezeichnung, в описі професії, або bei der sozialen Stellung, в якомусь соціальному становищі, соціальній позиції. Якщо Berufsbezeichnung, коли вживається такий артикль, наприклад, він буде найкращим музикантом усіх часів, er wird der Beste, так, плюс ще вищий ступінь, найвищий ступінь порівняння прикметників. Er ist der Sonnenkönig, показують der sozialen Stellung, ось bei der sozialen Stellung. Якщо у нас неозначений артикль, нам ось показують речення aber gerade ist er nur ein lebhaftes Kind, але зараз він просто жвава дитина. Що це таке? Так, це опис, знов-таки, позначення професії, і йдеться про якусь особливу властивість. І er ist ein kluger König, він розумний король, соціальне становище, бачите? І тут такі самі значення, і тут приклади різні, тому що тут у нас besondere щось, а тут spezielle. Так, вживання таких артиклів, ну, давайте пригадаємо. Йдеться про нову людину. Meine Schwester hat ein Kind, у моєї сестри є дитина, Андреас. Das Kind, ми вже знаємо про цю людину, die Person ist schon bekannt. Das Kind meine Schwester hat ein neues Bett. Що це за ein neues Bett? Йдеться про нову річ. Далі стрілочка. Das neue Bett von Andreas ist aber etwas kurz. Die Sache ist schon bekannt. Ми знаємо про цей das Bett, що нове ліжко Андреаса трохи коротке. І далі в нас йдеться es geht um keine spezielle Sache, йдеться не про щось конкретне. Наприклад, дай мені ніж якийсь там, gib mir ein Messer. Так, а якщо es geht um eine spezielle Sache, коли мова йде про особливу річ, дай мені он той ніж und nicht die Gabel, ні не виделку. Ich will genau dieses Küchenutensil. Я хочу саме цей кухонний, як його назвати?
Посуд, кухонний прибор. Der Artikel. Поїхали далі. Der bestimmte Artikel steht außerdem bei Begriffen, die einmalig sind. Означений артикль також використовується для термінів, які є унікальними, відомі будівлі. Das Brandenburger Tor, Бранденбурзькі ворота, der Eiffelturm, Ейфелева вежа. Якщо у нас є деякі державні назви, як der Irak, die USA, як власні географічні назви die Alpen, der Rhein, коли назви інституцій, закладів, податкова, das Finanzamt, das Rathaus, ратуша, назви персоналії, папа, der Papst, королева, die Queen, і коли епохи, історичні події, Футуризм, der Futurismus і die Deutsche Wiedervereinigung, воз'єднання Німеччини. Субстантив. Що таке іменник, коли його вживати і на що звернути увагу на нього у німецькій мові? Угу. Тут субстантив виклали людьми, добре. Ну, поїхали. Як ви, мабуть, уже помітили, німецькі іменники пишуться з великої літери. Вони також мають три важливі особливості. Genus – рід, maskulin, feminin, neutral – жіночий, навпаки, чоловічий, жіночий і середній. Рід можна розпізнати за артиклем, а іноді і за закінченням слова. Друге – Numerus, а однина множина, число, Singular, Plural. Сигналами множини є артикль, завжди die, і закінчення. Так. Перед іменниками можуть стояти не тільки означені та неозначені артиклі, а й інші слова, які позначають, напевне, стать, dieser Hund, прикметники, голодний пес, числівники, дві банки їжі і партиципи, боже, дієприкметники, домашня їжа. Так. Ідемо далі в іменник. Казус, відмінок, чотири відмінки. Номінативний, акузативний, датів і генетив. Називний, знахідний, давальний і родовий. У якому випадку, in welchem Kasus, у якому відмінку, в якому випадку іменник залежить, і стоїть іменник, залежить від функції, яку він виконує в реченні. Іменники позначають Konkretes, щось точне, Lebewesen, живі істоти і Dinge, Sachen, речі.
Abstraktes – щось абстрактне і власні назви. Eigennamen. Der Hund – собачка, конкретний, das Futter – теж конкретне щось він їсть. Der Hunger – абстрактне, голод, і Бодо – його кличка. Genus – рід. Що ми знаємо про рід іменників? Артиклі der, die, das пояснюють рід, Geschlecht іменника. Ohne Artikel, без артикля, часто важко розпізнати стать. Aber Achtung, але будьте обережні. Дитина середнього роду, незалежно від природньої статі. Так само усі зменшувальні демінутиви на hen і lein. Наприклад, das Männchen – чоловік, чоловічок, das Fräulein – молода жінка. Das – середній рід. Nur bei Personen ist es leicht, з людьми це легко, тому що природна стать ідентична граматичному роду. Мати – мама, die Mutter, der Vater – тато, чоловічий рід. Aber warum ist? Але чому ложка – чоловічий рід, виделка жіночого, а Messer, das Messer, ніж середнього? На жаль, ми не знаємо, тому найкраще завжди вивчати іменник разом з артиклем. Кілька особливостей. При визначенні статі іноді не визначається різниця між чоловіком і жінкою, наприклад, гість – der Gast. Рід деяких іменників та їх скорочень можна визначити лише за артиклем, оскільки саме слово не змінюється. Так. Der Schlafende – той, хто спить. Сплячий – спляча. Мандрівник – мандрівниця. Стажер – баришня стажер. І так само і тут. Die Azubi, die Azubi. Zum Glück, на щастя, є пару правил, згідно яких можна визначити рід іменника. Вони засновані на значенні männliche Personen – чоловіків та посад. Der Mann – чоловік, der Arzt – лікар. Днів тижня, місяців, пір року. П'ятниця – der Так, der Mai – травень, der Sommer – літо. Напрямків: der Norden – північ, південь, захід, схід, der Osten – схід, der Westen – захід. Wetter – погоди: der Regen – дощ, der Frost – мороз, der Nebel – туман. Марки автомобілів всі через der. І алкоголь, вино, джин і шнапс, але пиво, das Bier стоїть окремо, бо середній рід. Маскулін і за закінченням е в основному, чем валіза, der Spieler, плеєр, закінчення «н» чоловічий рід, газон, піч, der Rasen, der Ofen, закінчення ік, der Essig, боже мій, оцет, der Honig, мед, Lin, der Zwilling, близнюк, der Frühling, весна, і іншомовні слова на о, іст і ізмус, організатор, песиміст, песиміст, оптиміст, der Organisator, der Pessimist, der Optimismus, halb leer, наполовину пустий, halb voll, наполовину повний. Feminin, weibliche Personen жіночого роду та на особи жіночої статі та назви посад на ін. Це die Frau, жінка, вчителька, die Lehrerin. Назви дерев і багатьох квітів: троянда, тюльпан, Lilie, die Rose, die Tulpe, die Lilie. Так, die meist, в основному е. Світильник, die Lampe, die Erde, земля, ЕІ, die Bäckerei, die Schneiderei, пекарня, кравецька майстерня, heit, свобода, хвороба, die Freiheit, die Krankheit, keit, die Wirklichkeit, die Süßigkeit, реальність, солодощі, Суфікс schaft, die Freundschaft, дружба, die Gesellschaft, товариство, ung, die Endung, die Heizung, закінчення, розігрів і іншомовні слова на et, ik, ion, ie, u і ens, die Universität, die Kritik, критика, die Nation, die Demokratie, die Kultur, die Konsequenz, наслідок. Neutral, середній рід. Іменники, субстантивовані іменники, тобто від дієслів: das Essen – їжа, das Rauchen – паління. Іменники похідні від прикметників: das Gute, das Schönste, добро, краса. Закінчення hen і lein зменшувальні: das Mäuschen, das Mäuslein, мишка, мишка. Ment в основному das Instrument, das Dokument.
В основному nis, das Geheimnis, секрет, die Ergebnis, результат. Tum, das Brauchtum, митниця, das Eigentum, власність і um, meistens в основному, das Museum, das Zentrum, музей і центр. Завтра ми, мої хороші, розберемо der Numerus. Всі готові до Б2? Будемо готові, бо ми вже на 37-й сторінці, це мої хороші. Ще сьогодні буде відео стосовно Б1. Ми з вами закінчуємо той курс. Друзі, готові повністю курси А1, інтеграційний повністю весь А2, і скоро буде Б1 готовий. Переходимо в Б2 всі разом. Дитячі курси ті самі рівні і повільні курси для повільного вивчення та для батьків, літніх людей. Обирайте будь-які, вони всі є, можна заходити. З англійської так само. До зустрічі, мої хороші, побачимося дуже скоро.